<clears throat> Добрий ранок, я сьогодні трошки пухнаста. Там стірка сохне, як завжди. Коротше, <clears throat> новина. Що таке знайшла, наче скло, не скло. Щось від іграшки відкололося. Коротше. У нас якась кишкова інфекція завелась. Це просто, я не знаю, це. <laughs> Там такі стоїть. Це словами не описати, це трешняк. <clears throat> Це Макс не ходив в садочок тиждень, один день пішов. І цього дня було достатньо. Мало того, що він з садочка прийшов, він капець як почав кашляти. Е, так, типа, одна із матусь пише <clears throat> в той самий день, чи діти нормально почуваються, а то малому погано, дуже багато е, це блює. <clears throat> Я така думаю, ну, якщо це ротавірус, <clears throat> у нас є, ну, дня три, напевно, до явних якихось е, признаків. Ну, хоча Максу було нормально. І в п'ятницю я його вже не віддала в садочок, і в п'ятницю ввечері в нас все це почалося. Та ніч така страшна була. У нас вже був ротавірус колись. Ну, я так думаю, тому що ми всі з котом включно кожної ночі виділялися. Коротше. То почалося все з малого, потім кіт, по-моєму, потім я, потім чоловік. Щось таке. Е, ну, малий тоді, ну, рвота в нього була тричі, мабуть, за ніч. Ну, ну цього разу це просто, я не знаю, раз десять, мабуть. Я, ну, сказати, що в шоці була, це нічого не сказати, тому що, ну, дуже шкода дитину, він лякався цього стану. І він, ну, ну важко, ну, типу, діти ж не вміють так стати і там над умивальником чи над унітазом це все діло зробити. Коротше, це було <clears throat> щось з чимось, е- і, і на ручках постійно його носила. Коротше, в нас ніч була ще та. І шахеди літали, мене, напевно, тішило тільки те, що ми вже на коридорі, вже, ну, типу, якщо що, він в мене на ручках. Але ніч ще та. <clears throat> І я сподівалася, що хоча б на ранок йому стане легше. Він ще такий млявенький, бо він не був капризний, він був млявий. <clears throat> Він такий хотів тільки телевізор дивитися, більше нічого. Я вже думаю, ладно, на відновлення, хай сили зберігаються, <clears throat> хай не грається, не бігає, ну, нехай посидить, полежить. І це, і, ну, і апетиту, відповідно, в дитини взагалі немає. І тут він знову починає плакати, я до нього підбігаю, підбігаю, це вже днем, якби наступного дня.
Відволіклась. <clears throat> Так цей, бо. Коротше, знову йому стало погано, і я вже писала педіатру, ну, що що робити, тому що, ну, так, так бути не може. Вона нам прописала декілька препаратів. А, прописала, зараз розкажу, сиропчик Суспрін, потім отакий електроліт Хумана і Атоксил. Е, і, і що я хочу сказати? З цим електролітом дитина пила воду, але він такий бе, що я, я розбадяжила на наступний день ще пляшку, і я поняла, що я <laughs> не буду на нього на, настаювати, так сказати, тому що дуже воно таке... Фу, але це для відновлення мікрофлори, тому що е, дуже не мікрофлори, а ну, для відновлення. Тому що води недостатньо, дуже багато він втрачає. Він справді дуже багато втратив е, води в організмі, тому що губки в нього такі, ну, в принципі, як в мене, типу, дуже. А це в мене суперклей на пальцях. Те, що мало заклеїти, не заклеїлось, зато пальці склеїлись. А! І нічого не бере. Бо чого? Бо він суперклей. Я тепер така ходить. Добре, що пальці хоч не склеїлись. І, коротше, <clears throat> цей сиропчик Суспрін дуже допоміг. Він з першого разу, прям, прям зразу дитина випила і пішла гратися, і це було клас. Але зараз, станом на зараз, е, пішов третій день, і сказати, що в нього апетит прям є, то ні. Ну, він вчора трішки поїв, вже там гречки, прям геть трошечки. Сьогодні він вперше поїв печеньки свої улюблені, хоча е, він ніколи... Ну, то, що в нього там купа печень улюблених, <laughs> просто я одне єдине печиво, яке я йому даю, е, милупу. І <clears throat> він е, цей, ну, і воно є, просто там на всякий випадок, і він не хотів його, і ото почав вчора трошечки погриз, сьогодні вже зранку вже поїв їх. Але, ну, все рівно такого дуже поганий апетит. Ах, губи потріскані до крові, ще й цей кашель. Коротше, це цей. І, ну, виходить на другий день скарало мене з чоловіком. Ми такі, ну, ми <clears throat> не, до туалетних діл не доходило, але скручувало кишки так, просто до стогонів. Чоловіка вчора трясло. Я просто була така на грані, <laughs> так сказати, дуже, не знаю, така агресивна кишкова якась інфекція. Це педіатр казала, що зараз спалах кишкових інфекцій, на жаль, що зараз це дуже часта історія. І взагалі, що може температура бути дуже висока, тому будьте обережні. Я в садочок малого не віддавала сьогодні і не буду віддавати ще тиждень чи два. Привітики.
Бо не знати, хто, звідки воно взялося, який інкубаційний період, ну, бо діткам деяким стало гірше в садочку ще на наступний день. Але ну, всіх настільки по-різному, в когось просто діарея, в когось отак, як в нас, що весь букет. Типу, по факту воно як ротавірус, але чи, чи він це конкретно, хто його знає, тому що кишкових інфекцій багато.
Мама, хатку.
В хатку будемо робити.
Так.
Вже будемо робити хатку, а вам приємного перегляду подальших відео.
Лям, лям.
Подальше відео — це е, давніша історія, <laughs> але я такий вступ з сьогодення вирішила додати, щоб,
Мама, хат. Мама, хатку. Ти хатку. Ти хатку.
щоб попередити всіх, кого це може стосуватися, про те, що зараз такий спалах дуже поганий.
Ти хатку, мама. Ти хатку, мама. Ти хатку, мама.
Бережіть себе.
Ти хатку, мама.
Що ж, приступаємо до приготування мімози. А насправді це самий звичайний рецепт, взятий з інтернету, чи то з голови, вже не пам'ятаю. Нічого особливого в цьому немає. Єдине, що цього разу я вирішила салат зробити в такій от формочці для випічки, для того, щоб він тримався форми кубки, щоб було зручніше його брати, <laughs> нарізати, аніж коли з тарілки. Ось і все. <clears throat> Салат вийшов неймовірно смачний, взагалі досить простий він в приготуванні, тому якщо давно не готували, ось вам така ідея для рецепту. Можливо, на вечерю комусь дуже навіть підійде такий варіант.
О, тобі шукати. Тобі шукати.
Так, так, катапульта — це початковий етап. Угу.
То мама, то ти
Ага. Це буде. Це буде тримати. Ми, ми збираємо цю тр- Ми збираємо. Ніфіга себе. А є легша машинка?
Ого!
Тут ще не все ж. Тут щось є ще прикол. А.
Подожди. Є якийсь прикол.
Три, чотири.
<laughs>
П'ять.
Три, чотири, п'ять.
Як воно? Так, Максим, ти зараз лякаєшся. <laughs>
А дай машинку подивитися.
Три.
Цю?
Ну.
Три, чотири.
Три. <laughs> Три, чотири, каже.
П'ять.
Попередній раз сказав три, чотири, п'ять. Ти не чув?
Три, п'ять.
Все рівно.
Це вже три, п'ять.
Давай. Подожди. Кажи.
Три, п'ять.
О! Ну.
О!
І ще раз.
Кажи один, два, три, чотири, п'ять.
Три, чотири.
О!
<laughs>
Одна машинка тільки, да?
Угу.
Три, чотири.
Так, а чому воно на...
Ого!
Воно на малюнку якийсь робот має переставляти, блін, чи що?
Який робот?
Ну, той. Бачиш?
Це?
Я сумніваюся, що цей робот вміє таке робити.
Просто тут теж якийсь є механізм.
Це мені не трогати?
Що?
Давай.
Оце.
Дякую.
Оце. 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 Це. Я сюди мої киски, киски, киски.
Мантія.
Кожен собі. Ну, у нас головне командна гра.
А! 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 Хорош. О! Може йому ко- кофточку вдіти? А!
А. А. А.
А помахайте привіт. Помахайте мені привіт. Привіт.
Максим, помахай.
Привіт! Маму.
Максим, помахай привіт. Максим, помахай привіт.
Привіт, помахай Наталі.
Пом- Молодець. А обніметесь?
Да.
Ой, молодці. <laughs>
А. А.
Ну, все.
А. А. А.